Загалом у світі налічується близько шести тисяч різновидів ящірок. Кожна з них відрізняється зовнішнім виглядом, звичками і середовищем існування. Усі вони перебувають на межі зникнення і занесені до Червоної книги.
У нас в Одеській області є веретільниця ламка, Anguis fragilis, ось така невеличка ящірка, схожа на змійку, але це ящірка. Вона не може там розтягувати пащу, як змія, у неї очі, вона може, є, є повіки, вона може закривати очі.
Ящірки є холоднокровними істотами, як і більшість плазунів. Вони не можуть виробляти тепло всередині тіла і залежать від температури навколишнього середовища.
Коли ящірка дуже сильно охолоджується, вона завмирає, вона стає така квола, вона не може ні полювати, ні втікати від ворогів, ні в неї процеси метаболізму заторможуються і вона може захворіти. Коли ящірка перегрівається, вона одразу помирає. Тому вони дуже бояться перегріву.
З приходом холодів температура тіла плазунів починає знижуватися, ускладнюється полювання для прожитку, що змушує ящірок зменшити свою природну активність і впасти в сплячку. Перед тим, як зазимувати, ці плазуни займаються збором сухих гілок і листя, з яких згодом будують власне гніздо.
У наших широтах взимку ящірки, як всі рептилії, зриваються десь поглибше та впадають у анабіоз. Зимова сплячка. І так вони можуть переживати зиму.
Через особливості температури свого тіла ящірки не потребують великих об'ємів їжі, зазначають фахівці.
Маленька ящірка може дуже довго не їсти. Да? Маленька мишка дуже скоро загине, якщо їй не давати поїсти, бо вона витрачає багато енергії на, на підтримку свого, е, е, своєї температури. А ящірка цього не робить, тому вона дуже м, витрачає свою енергію дуже повільно і може дуже довго не їсти.
Тривалість життя ящірок залежить від їхнього виду. Здебільшого, що менше ящірка, то коротший термін її життя. Так, найменші представники виду живуть у середньому близько три роки. Тоді як великі особини, як от ігуани та варани, проходять свій життєвий шлях майже як люди до сімдесяти років.